Доброго дня всім! Показую нашу погоду. Таке сіє, моросить щось. Не дуже приємне. Чистити ще прибирати територію не можемо, бо ще чіпляється грязь. Ну таке не вийде ще нікуди. Навіть так по травички ходиш і грязні чобіти. Ну, така мряка у нас. Картопля картоплею, піду покажу вам, чим займається Андрій і чим сьогодні займалась я.
Добрий вечір.
Да який вечір ще? Ще тільки день.
День. Я вже додому, я вже хочу это, отдыхати.
Я <laughs> вже привіталась, я сказала, що день. Ну, у нас зараз день, так. Після обіду.
Що?
Що, пробайдикували ми? Скільки ми пробайдикували? Днів 10, 10, <laughs> мабуть, пробайдикували.
Та чому ми байдикували? Робили справу.
Ну, справи робили.
Да, ну,
Доробили хвости, підтягнули і трошки так, трошки в гаражі там щось якихось прила.
ні до чого руки не лежать, оце зараз трохи почали це натхнення нема, да.
<laughs> Натхнення у Андрія не було на машину.
Тому що тут як подивишся, ну, тошно.
Приступили. <laughs> Натхнення пропадає одразу.
Тошно. Так, ну що ми робимо?
Андрійко, давай розказуй.
Що ми робимо? Зараз стойку. Питаємось туди засунути стойку, засунули.
Так, оце я вам показую.
Так, вона з двох частин.
Тут два метали. Ось один, а ось другий.
Ну да, сейчас будем засверлювати, обваривать друг з другом металл.
Ще не обварене воно.
По-перше, буде порог, все, виставиться зазори, порог, все обвариться, а тоді будемо до днища приступати, щоб вона у нас не зложилась, тому що це таке мероприятие може бути оказія.
Так. Так, тут, щоб її поставити на колеса, там куплені стійки у нас нові.
Ну, іди подивись. Стійки.
Та я потім піду на ту сторону і покажу, що там.
Та ну стійки сразу вон, іди.
Так, ну що, це по автомобілю трошечки. І це ти скільки працюєш сьогодні? Мабуть, пару-тройку часів, так?
Ну да, это.
Так, і що в нас новенького? Що в нас новенького? Новенького в нас. Ага, оце тут теж усілки поварене.
Не-не, це ми вже показували. Рамка передня.
Так, це ми показували.
Обтирати надо, об это самое.
Оце. Мені більше ми чим займалися, це
Вони зробили.
підсилили оцей стовп. Бо коли його транспортували,
Андрій, дай я відійду сюди світло.
там внизу буй такий десь метр 20 на метр 20, і, ну, багато віса.
Я вийду на вулицю і зніму вам, у нас лежить такий стовпчик.
Да. І воно, виходить, туди всунуте.
От те, що я вам розказувала, оце такий буй у нас тримає плити та стовби, на яких плити лежать. Ось це він в землю. І він у нас, щоб ви розуміли, в землі отак. Ну, десь отак, от це він стоїть, оця вся конструкція, він заритий в землю, а оце над стяжкою. Стільки-стільки. От. Це над стяжкою. І ось бачите, він отак от і ми. І ми не розуміли, чи воно зверху оце, воно почало відколупуватись там, можливо, сирість. От, і Андрій вирішив підстрахуватись. Ось у нас ще отакий один стовпчик. Ну, ви бачите, така доволі конструкція. Ну, але зробили, то не буде погано. От. Буде навіть краще, можливо, щось там в'язати можна. Ну так. Ну і такі закладні ж там теж. З металу і з усього. Такий стовпчик.
Воно, виходить, туди всунуте було. І везли, і, мабуть, оце і тріснуло. Ну там внутрі арматура крупна, 16 номер, мабуть, або 20-ка. Ну, ми усилили. Все це обвернули, щоб не було недорозуміння ніякого.
Там пластини 10, а куток 75. Який?
75-й уголок і 10-та пластина, 10 на сантиметр.
75-й куток. Угу.
Оце ми зробили обворот, щоб не було ніякої, не розійшовся стовп і все остальне.
Угу.
Тому що тут
Тепер його потрібно погрунтувати, а потім зашпаклювати, правильно я розумію?
вага дуже сильна. Да, зашпаклюємо, вичистю все, зашпаклюємо і будемо дивитися, є якісь деформації.
Угу.
Якщо буде ще, будемо іще усилювати.
Ну, ще щось, так.
Да. А так, ну, поки воно і так стояло добре, ну,
Там в землі цього стовба закопано 2 метри.
і ще 2 метри.
Він на 2 метри у нас
2 метри і плямбур такий з бетону, то есть.
і так, ну, більше метра, так, кожна сторона того плямбуру.
Ну да.
Ось. Але ці буї і плити, це дуже така вага.
Це вага неймовірна. Тут один буй, мабуть, по 5 тонн вісить.
І ми не знаємо, це що з тобою, чи шпакльовка на ньому потріскалась, він,
Ага. Чи то это, воно видно, що його штукатурили там, де воно було.
чи якась деформація. Так, він штукатурений.
Заштукатурено воно було для служб яких, щоб не бачили, що це саме.
Ну, це ми так, перестрахувались.
Перестрахувалися, обернули, да і все.
Все. Так. І що ще?
Так, і оцей стілець я зварив сварочний.
І такий в нас з'явився стілець. Розказуй, звідки він у нас з'явився.
Двадцяточка. Поїхали на металобрухт. У нас там.
Ну, просто ми, щоб нам залишали такий діловий метал якийсь, кутки.
Да, а він каже, ось принесли, а воно, мабуть, чи станіна з токарного станка, чи або ще щось. Это.
Товщину показую.
Двадцяточка, 20.
Двадцятка.
Один лист витяг на 96 кілограмів. 96 кілограмів, це він продає, по 5 приймає, по 10 віддає вже.
10.
Ну, мені встраює така цифра, тому що на металобазах ще більше. І оце я по-бистрому зварив стілець.
Бачите, якісь отвіри. Може, хтось знає, звідки ця станина, це так цікаво, для цікавості.
Я думаю, що це
Де це таке
ось анкера були, і це станіна, на ньому станок стояв, тому що воно чуть-чуть як продавлене.
станок якийсь був, да. Ну, так, я от покажу.
На ньому вага була дуже.
У нас камера трохи сферично знімає, а ну тут і видно, так, можливо, буде видно, що вони, ну, він не в площині в одній, а трошки такий зогнутий.
Ну, да.
І все, тут знизу теж дощечки він наб'є.
А ну, сейчас я померяю, бо я розказую, що.
І буде полиця така.
І получилось
Ще не ґрунтував, тільки...
со стої, з ногами, мабуть, кілограм 120. 96 сама плита була. Да.
А ну-ка.
Вот так от.
19 ми, мабуть, міряли.
Таня, рівно 20, рівно 20.
20, так? О.
Сейчас я.
Глаз алмаз.
Рівно 20.
Угу.
19,8, если точніше. І так вона получается метр 20 на
Та 60, мабуть, Андрюш.
6, ну сейчас я.
Угу.
Та ні, яка різниця? Стол буде дуже добрий, на ньому можна і обстукувати, і застукувати, все можна робити.
Такий столик. А я йому кажу, мені під машинку такий столик <laughs> піде.
Це такі вещи, такі речі вже ніде не знайдеш ніколи. Уже все, закінчилось.
Там поличка, я вже сказала.
Якщо стілець важить 20 кілограмів, це він уже окей. Да. Метр 20 на 53 і на 20 сантиметров плита.
Я сказала 60, ага.
Да. Його не, ну, отаке. Дуже добрий.
Ножки, все як положено. І унизу буде вагоночку заш'є, щоб там або сварочний поставимо.
Та сварочні, мабуть, ну,
Буде сварочний стоять, сварочний стіл.
Угу.
На ньому і стукати можна, і грюкати. Можна поставити наковальню тут. Ну, вона сама як наковальня, тут можна відбивати.
Да.
Трохи покороблений метал.
Андрій обробив антиіржею, перетворювачем іржі все це.
Ну, зараз витравити трохи треба, да.
І ще можливо, підтравиш, а потім...
Ну, травити ще з цієї сторони.
Угу.
Зараз я обмазав все.
А потім погрунтую та зальє серебрянкою. Ну, серебрянкою, да.
Да, метал зараз дорого. Вже закінчились ті времена, коли можна було ідеш і під ногами валяється. Все, закінчилось. Ідеш і купляєш.
Ну, Андрій, давай розказуй, що ще нового, такого
Ну, зробив
дрібнички.
дрібнички, зробив отаку річ, це як держак для інструменту.
Панель для інструментів будемо називати, да?
Інструменту, да. Хотіли там фанеру, що ми там це саме.
Ні, ми розглядали висічку, профільний лист, такий, знаєте, перфорований з висічками, як на ринках, як на базарах, і часто використовують для того, щоб розвісити інструменти, але такий лист метр чи півтори, метр на два коштує на Барабашово, ну, можливо, десь дешевше, але нам назвали ціну в 1500 метр на два.
Дуже дороге. 1200, 1300, да.
Це не крашений, просто сталевий.
Це, да. Як вручну хтось сверлив або этим дироколом бив, то да, неадекватно.
<laughs> Так, така ціна неадекватна.
А 1200 це тройка металл должен стоїти.
І ми вирішили трошки отак от, ну, це
Да. Взяли уголок, взяли сітку, сітка дуже гарно оцинкована. Обварили все, это саме.
таке тут отвіри 25 на 25 і товщина гарна.
І проволока товщіша, да, товша.
Ага.
Это, ну, таке. Сейчас буде фонарь.
Так, то у нас під фонарь, під лампу.
Воно все. І все, вже інструменти будемо розміщати, съемники, все. На крючках, будемо робити всякі крепежі, щоб це. Ось Таня пошила
О, а я ж думаю, на похвали він мене чи ні?
да, на сверлильний пошила цей.
Чехольчик такий.
Да, у нас пилі багато.
Ще потрібно на прес таке ж зробити.
Ні, на всі ті, що рухаються, тому що у нас пилі багато.
Ну, на всі такі приладдя, там, де... Да.
Ми оце лазимо тут з пилісосами, чим ми не лазимо. Роботу зробив, пилі багато. Хоча і через пилісос все сосеться, і ну отак от. Коли сварка робиться, тут непонятно, що робиться. Тобі ж треба всі оці речі, треба робити на них чехли.
Робила я чехол залишків. Це отой тент ми різали.
От ми його, він дуже був завеликий, у нас залишились полоси брезенту, це я так сліпила. Ну, ще потрібно сісти і потрібно на пресу таке ж зробити.
Тобто процес іде, не стоїмо на місці.
От.
Зараз ми все позакінчували свої роботи та оформляли Славуту.
О, у нас Славута вже на харківських номерах, <laughs> як положено.
Да.
От. Так що все, поїхали, зробили.
Потому що это чоловік був у Європі, зараз приїхав, зробили все і окей. Ми дуже раді. За всі хвости позатягували хвости, все.
Ну, хвости позатягували, так, за недільку. Андрійко повариться з нею, таке самі грязні роботи виконає, а потім ми тут прибирання, мабуть, зробимо, так?
Та ще машина на полу лежить вся.
Так.
Лежить, треба її всі туди, це вирізати хлам туди, а нове туди засунути. Це отак от. І воно буде робитися все.